Па-па-па-пам. Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Всім, хто з нами не спить, з нами сьогодні українська відьма та екстрасенс Марія Тиха. Маша, привіт! Радий тебе бачити вже опівночі вісімнадцятого червня.
Привіт.
Е, дякую, друзі, що ви трохи почекали, бо у мене тут була тільки що своєрідна війна із світлом. У мене вимкнуло його, але інтернет є. Маш, ти мене чуєш нормально? Бачиш ок?
Мгм, мгм.
Да, лампа працює, тому будемо працювати. А, Маш, хочу з тобою одразу, знаєш, розпочати по харківському напрямку. Читаю російські ЗМІ і бачу, що в них там істерія через те, що, як вони пишуть, Збройні сили України стягують техніку і готуються до контрнаступу. Який ти відчуваєш, може бути перебіг подій зараз на Харківщині, довкола Вовчанська, саме на півночі Харківщини?
Типу, що контрнаступ від нас? Ти про це?
Да, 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 я про це. Чи будуть якісь результати, чи зможемо ми росіян вигнати з північних, е, ну, околиць Харківщини?
Щас посмотрим. Ну, дивись, в принципі, то шестірка мечів ось падає з ієрофантом. А, і шестірка мечів якраз таки про рух говорить. Ось, тобто, тобто сто відсотків буде рух, але бачиш, поки що падає карта місяця, вона говорить про те, що це все поки що не так все швидко, коротше.
Буде жара.
Це про приховані плани якраз таки. Наверное, неправильно, что мы начали про это говорить сейчас, да?
Е, дивися, тут нічого нового немає, оскільки, по-перше, російські ЗМІ всі про це написали.
Мгм.
Наші Telegram-канали це підтягли, це не таємниця.
Мгм. Мгм.
Е, це всі це знають. І інший ще факт, я хочу тебе спитати, чи ти бачиш, що нам вдасться звільнити повністю Вовчанськ?
Да.
Місто Вовчанськ, яке на кордоні з Росією.
М. В принципі, бачиш, туз пентаклів падає, з трійка кубків, є така вирогідність, але а, тут карти натякають на бої, того, що п'ятірка мечів, смерть і диявол. Тобто просто так, не, типу, не вийдуть вони. Тут сто відсотків про бої, бачиш, йдеться. Але итог так. Туз пентаклів падає.
Підсумок позитивний для нас, але наразі ти не бачиш деокупації Вовчанська в найближчій, скажімо, ну, в найближчій перспективі.
Да. Давай посмотрим. Ты же знаешь, что к датам не привязываюсь.
Да.
Сейчас.
В ближайшее время.
Ну, ми знаємо, що Вовчанськ не повністю окупований, але ми говоримо зараз про повну деокупацію саме.
Ну, смотри, касательно деоккупации пока не показывают, показывают именно движение. Опять-таки фортуна выпала. То есть еще движение должно быть для того, чтобы была деоккупация. Но есть вероятность деоккупации. Просто опять-таки я же не ставлю временные рамки никогда, ты же знаешь. Но я спросила про ближайшее время, то есть это лето.
На болотах ниють, що застрягли росіяни на агрегатному заводі у Вовчанську, вони там у котлі.
Мгм.
Це там своєрідна для них Азовсталь. Погане порівняння, але якби карма. Ем, спочатку писали, що там чотириста росіян перебувають у котлі у Вовчанську на агрегатному заводі. Зараз кажуть, що вже п'ятдесят. Напевне, що більша частина вже здалася е, нашим, нашим бійцям. Яку долю ти бачиш от, оцих, що там застрягли? Їх там переб'ють, чи всі, всі вони вийдуть звідти лапки вверх, знаєш, як то кажуть? Да, зараз все будемо дивитися, друзі. Дякую, що пишете. Угу.
Ні, я схиляюся більше, дивись, схиляюсь більше по полону. До, до полону, точніше.
Тобто обмінний фонд буде поповнюватися, щоб, щоб наших пізніше звільнити побільше.
Типу так, типу того, да.
Це супер, супер новини.
Сейчас. Щас. Сто процентов. Вот карта отшельника, это про плен.
Угу, угу.
Говорится.
Тут, до речі, пишуть, що в твоєї дочки був день народження. Маш, це правда?
Да, да, да.
О, ну, я вітаю, хоч і з запізненням.
Дякую.
Е, давай далі продовжимо, рухаючись трошки по карті.
Давай. Угу.
Багато питають за Полтаву.
Угу.
Російські війська сьогодні атакували Полтаву. Ну, як сьогодні, вже сімнадцятого червня, бо ми з тобою вісімнадцятого працюємо червня. Атакували Полтаву, понад двадцять постраждалих маємо. Е, який ти бачиш прогноз для міста Полтави? Бо останнім часом дуже луплять по, по, по місту, по області самій Полтавській. Щось дуже це якось нехорошо.
А ми дивилися, я на кому, на якомусь ефірі ж дивилася день назад, здається. Полтаву саме.
Ну, частину з того можеш повторити, тобто бачиш загрози?
Ну, да, ты знаешь, я, за- я говорю, я забываю потом, давай посмотрим заново просто. Сейчас. По обстрілах тебе цікаво, чи як?
Да, саме по обстрілах.
Окей. Давай подивимось плани.
Ох, ці тряпки, бляха, і звідки ви появляєтесь? Я думаю, хоча б цей ефір буде без них, без цих грьобаних тряпок, блядь.
Нас не буває. Нас не буває таких ефірів. Зараз. Коротше, е, плани росіянок по Полтаві, да, обстріли, куди саме?
Кстати, показывает, смотри, вот помнишь, я когда-то говорила, что с Пентакли торговый центр. То есть торговый центр рядом находится где-то или вокзал, или автовокзал. Здесь э, движение падает. Почему-то у них какая-то сейчас вот действительно заморочка на торговые центры.
І це саме Полтава. Ти зараз за Полтаву говориш.
Именно Полтава, да. И вот, вот обстрел, видишь, падает. Сейчас. У меня такое чувство, что торговый центр был закрыт на ремонт. Или до сих пор что-то ремонтируют, открывают и так далее внутри, в Полтаве. Вот так подсказочка, какой именно торговый центр.
М, е, писали глядачі про Кривий Ріг. Які ти бачиш загрози, бо, знаєш, ну, буває так тихо-тихо, а потім як прилетить і, на жаль, багато постраждалих, загиблих.
То есть, получается, показывает какой-то жилой ком, ну, жилой дома. <clears throat> Давай так, десятка кубков, жилые дома. То есть там рядом с жилыми домами то ли есть какая-то военная академия, то ли, то ли воинская часть. А, вот, тут просто шут падает с иерофанта. Мне кажется почему-то, что там цифра пять должна быть.
Угу.
Воинской части, типа.
Ой, ну, друзі, запам'ятовуйте, занотовуйте, бо, на превеликий жаль, велика частина з цього просто, ну, справджується і потім, потім ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені хочеться лише сказати.
К сожалению. К сожалению.
Російський пропагандист Соловйов закликає підірвати Київську дамбу.
Угу.
Про це він заявив на своєму шоу. Чи означає це, Маша, те, що російська верхівка прийняла для себе остаточне рішення бити по Київській ГЕС?
Ка- Якраз таки мене сьогодні питали щодо Київської області по небезпекам, там чітко показує Вишгород, показує Київську дамбу, до речі. Там чітко прямо вона. Зараз давай так, що будуть вони бити, сто відсотків будуть бити.
Та будуть. Десятка мечів падає. Так. Стратегічно важливий об'єкт. Туз пентаклів. Закохані говорять про область.
Угу.
Будуть бити. Влітку сто відсотків вони будуть бити по дамбі.
Ну, неприємне питання, але чи може таке взагалі бути, що удар піс- по Київській дамбі може бути після очевидного прильоту по Кримському мосту?
Дивись, давай так. Кримський міст сто відсотків обстрілювати будуть також е, влітку. Потім ми з тобою, пам'ятаєш, дивилися минулого разу, здається, там падав ще один міст якийсь, пам'ятаєш? Це ми в тебе дивилися?
Да, да, ти говорив, здається, навіть в минулому ефірі про це.
Да? М- минулому, можливо. А, дивись, я думаю, що це знаєш що? Це показувало не міст, це показувало нам ту дорогу з Маріуполя, яку будували. Пам'ятаєш, вони ж по- почали будувати і вони закінчили будування. Тобто я думаю, що вони будуть, ми будемо бити по цій, по цій дорозі з Маріуполя.
Хана тій дорозі.
Ну, десь там паралельно вони вдарять по дамбі. Я думаю, что по дамбе это будет июль. Конец июня, июль, начало. Это в планах у них по дамбе бить.
Ну, ти знаєш, це страшно чути, бо експерти кажуть, що може Київ затопити.
М. Для того, чтобы затопило Киев, нужно попасть сначала туда, в эту дамбу.
Оце вже оптимістично звучить. <laughs> Тобто, це, це нагадує ще раз про те, що у нас класні П П О, все зіб'ють, що нічого подібного поганого сценарію не буде. Добре.
Я даже не хочу этот вопрос смотреть, потому что я просто не хочу притянуть ничего, ты ж понимаешь, я ж так типа сижу.
Двома руками за. Я не знаю, і трьома, третю частину також підключаю.
<laughs>
А, а от дивися, ти кажеш про північ Київщини, Вишгород, Дамба, да?
Да. Да.
А якщо ми дивимося по півдню Київської області, для Василькова, ти бачиш загрози? Бо от, наприклад, минулого тижня балістика летіла в той напрямок. Ти ж пам'ятаєш, коли були вибухи в Києві, вранці було таке, я забув, який це був день минулого тижня, саме вранці летіла балістика, було чутно, як, ну, збивають. І там був вже ж десь неподалік Києва прильот на півдні, гасили пожежу три дні.
Якраз показує, бачиш, ось карта сонця про південь говорить. Ну, це південь Києва.
Ага, хорошо, хорошо.
Мгм. Е, дивись, е, да, кажи.
Васильків, місто Васильків, чи ти бачиш загрози прильотів?
Да, місто Василь.
Бан.
Блин, начали постоянно, начали про дамбу говорить, либо дамбу показывать начала по сто пятьдесят раз.
До побачення.
И видишь, типа возле дамбы падает двойка, то есть я типа с- цифры загадываю. М, Верховная жрица — это два, второй аркан.
Угу, угу.
В июле бить по дамбе должны, значит.
Васильков, куда они именно? Только про нее поговорили, видишь? Смотри, касательно Василькова здесь как показывают. То есть я так понимаю, шестерка мечей, то есть это какая-то или трасса, или что-то еще. Трасса в направлении Киева. Понял, идет?
Мгм.
Вот.
Да, да.
Что там? Может попасть в какую-то заправку, я сразу говорю. Со стороны Василькова до Киева.
Ем, Ми з тобою, Маш, пам'ятаєш, минулого тижня зачепили тему про військовослужбовицю з позивним Ялта Шуру Рязанцеву. Пам'ятаєш, да?
Мгм. Да, это моя знакомая.
А, от, да, давай поговоримо про цю тему, оскільки є продовження. Ем, ну, це ти поширювала в своєму Telegram-каналі, я це також поширював, про те, що ем, почали писати, що її могли би вбити у З-, ЗСУ.
Мгм.
Навіть писали про те, що це свої могли бути. А, і чимало ЗМІ почали прибирати новини про те, що вона загинула саме на передовій.
Она не на фронте по- погибла. Точно.
Не на фронті.
Нет.
Можеш, будь ласка, подивитися цю ситуацію? Я просто знаю, що ти з нею була знайома.
Я просто смотри, я просто смотрела это в эфире у себя, но я взяла это удалила потом. Типа я даже не захотела в этом копаться. Э, Я посмотрела, причастна ли к этому как бы русня, мне показала нет. И я такая, все, пиздец. Понятно. Ну, сразу. То есть там показала каких-то мужиков, показала какую-то разборку, показала какую-то посиделку, типа алкоголь показала, вот такое, знаешь, какой-то конфликт был из-за чего-то, мне кажется. М, Единственное, что меня очень сильно смущает, меня смущает то, что когда ее привезли в больницу, как бы врачи ей не оказали нужной помощи. То есть там по причинам, получается, смерти они поставили ей типа остановку сердца. Как бы она падает, остановка сердца, но вследствие чего? То есть э, что с ней можно было сделать такого, да? И что там вообще происходило? Это не, не главное, что это не россияне. То есть то, что я хотела посмотреть, я увидела, как бы.
Там, там, а, могли бути сексуальні домагання?
Я уверена в этом. Потому что вообще, типа, как бы, я более чем уверена, что на теле должны были синяки оставаться. Я когда на фотографию на нее смотрю, я просто чувствую, что там были синяки.
И постоянно падают мужики. Три мужика падают вокруг. У меня очень много вопросов к этому.
Ну, я розумію, що зараз розбиратися, копатися в цьому гівні – це максимально невдячна справа, бо цим ми самим працюємо лише на Росію. Але давай хоча б подивимося, чи будуть вони наказані, чи притягнуть до відповідальності оцих, я не знаю, як по-іншому назвати, но
Это можно даже не смотреть, потому что я уверена, что да. То есть я уж макс я уж максимально попрошу, чтобы их притянули к ответственности, конечно.
притягнуть до відповідальності. Крим... Ну, <clears throat> будемо на це сподіватися, щоб було по справедливості. А, так, давай подивимося, Маш, ми дивилися з тобою Полтаву, уточнення, Миргород, Миргород.
М.
В Миргород дуже багато прилітає останнім часом. Це видно по всіх е, зведеннях е, моніторингових груп. Летить, летить, летить без, без перестанку, знаєш, в той бік, в бік Миргорода на Полтавщині. Чи бачиш ти, що знову будуть якісь великі прильоти, жертви в цьому місці? І багато чого нам не розповідають. Ну, зрозуміло, десь і не треба е, знати, але ж, але ж від того не легше.
Обстрелы будут сто процентов, карта дьявола вот падает. Куда именно? Слушай, я уже не не единожды говорила о том, что будет какой-то санаторий. Тут опять туз пентаклей с тузом кубков и двойка кубков. Какой-то санаторий получается. Вот я вижу санаторий, потом возле санатория какая-то река, вот знаешь, такая, типа, через нее катамараны плывут и мост. Вот именно такой этот санаторий. Там, где люди водичку пьют. Вот туз кубков этот падает, сто процентов. Будет какой-то прилет по санаторию.
Друзі, тримайтеся подалі від таких місць. Так, саміт миру на цих вихідних у нас завершився. Що саме я хочу спитати, те, що наша влада говорила, що буде другий саміт миру після цього. І туди, скоріш за все, запросять Росію. Чи буде на цьому другому саміті миру Путін? І чи справді оцей другий саміт призведе до того, що, не знаю, буде мир, закінчиться війна?
Ну, Путін може бути, того що двійка кубків, імператор падає.
Це дуже серйозно.
Зараз, чи може призвести другий саміт до того, що закінчиться війна? Я очень сомневаюсь в этом. Надеюсь, но сомневаюсь.
<laughs> У нас знаючі люди кажуть, що там Путіна не буде на, на цьому саміті, бо він сцикло. О, уточнення. <laughs>
Там просто, видишь, показывает двойка кубков. Двойка кубков всегда говорит о том, что люди разговаривают, переговариваются. То есть, видимо, с ним договариваются.
Разговаривают. Саммит когда должен быть? В каких числах? Когда?
А кажуть, кілька місяців, ніхто не називає термінів.
А, ну это рано, понятно. Еще рано смотреть просто, ясно.
Вони, знаєш, можуть, наприклад, провести під час американських виборів, а можуть провести і після них уже, що буде більш логічно, до речі.
Поняла, поняла.
Добре, добре, добре. Так, що ще хотів тебе спитати? Буквально позавчора у ростовському СІЗО м- був мощний такий скандальчик, там шестеро ув'язнених вирвалися і взяли у, у, в заручники е, співробітників СІЗО. Після того цих ув'язнених вбили. І там, ну, знаєш, багато хто говорить, що почали росіяни дуже сильно бити ув'язнених. Там можуть бути наші полонені. Наші полонені військові, полонені жителі України. Ну, бо це Ростов, це близько, розумієш? Чи ти бачиш, що там якось можуть погано ставитися до наших полонених? Саме в ростовському СІЗО після оцього, о, оцього інциденту?
Ти знаєш, мені здається, що по всій Росії погано відносяться до наших військових. Розумієш? Тобто я не можу сказати, що там типу добре, а там ні. Раз на раз не приходиться. Тобто карти про те і кажуть. Типу питання неправильно сформульоване.
Ну тут, знаєш, дивись, тут нюанс в чому, що після цього інциденту росіяни, вони ж мали там перевірку в цьому ростовському СІЗО влаштувати дуже сильно.
Угу. Угу.
І мали цих ув'язнених ще більше залякати, чим силою. Е, от, то питання, знаєш, в тому, що було, типу, що, чи їх більше там, я не знаю, почали бити, аніж раніше. Я не знаю, там їх, ну, блін, не хочу це розповідати в ефірі, ці слова говорити, бо...
Я не сказала би, що прям більше почали, чесно.
Угу.
Диявол не випав, нічого такого не випало. Рицар пентаклів, рицар жезлів, фортуна падає. Те, що їх б'ють, знущаються, це факт. Не знаю просто, як це питання сформулювати, про більше, не про більше. Типу, карти показують, що знущання є сто відсотків.
Угу, угу. Так, хорошо. Далі, що тут питають наші глядачі? Так, про еф шістнадцять я не дуже розумію, поки цього ще треба отримати ці еф шістнадцять. А, Суми, Суми, Маш. Вкотре, вкотре пишуть. О, тут тобі в любові зізнаються.
Должны, а, смотри, касательно Сум, будет ДРГшники будут идти. Конец июня, начало июля.
Ну, вкотре, Маш, ти про це говориш. Це нашим друзям на заміточку, будь ласка.
Угу. Сумы, пожалуйста, постоянно.
По Сумам показывают, что какой-то мост прилетит в городе. Мост.
Угу. Е, так, хотів ще з тобою поговорити про Донбас. Е, військові кажуть, що зараз е, росіяни намагаються продертися до траси життя, яка сполучає Покровськ та Костянтинівку. Багато дивилися, але росіяни стали до неї ще ближче. І там буквально кіль... один-два населені пункти, і вони вийдуть до цієї траси. Коли вони вийдуть, тоді буде, буде не дуже хорошо. Яким ти взагалі бачиш е, ситуацію на Донецькому напрямку? І зрештою, що буде з цією трасою? Проб'ються вони до неї скоро чи ні?
Чи проб'ються тут траси, да, вони?
Да, до траси Покровськ-Костянтинівка.
Россияне.
Да.
Ну, движение в эту сторону идет, смотри. Фортуна падает и маг.
Угу.
То есть есть вероятность такая. Ну, такое. Есть вероятность, карты плохие падают. Какая ситуация будет в Донецком направлении? У нас. М. Ну, смотри, типа, есть вероятность того, что все-таки мы их откинем с нескольких населенных пунктов Донецкое направление. Я к датам не придираюсь, ты же знаешь, не люблю про даты говорить. Но здесь показывают несколько направлений, то есть они, несколько пунктов, они могут отойти оттуда.
Угу, угу.
То есть мы их оттуда вычистим. Вот так вот показывает.
Так, таке ще хочу питання. От написала тільки що глядачка, що засоби масової інформації повідомляють, що в окупованому Криму росіяни розгорнули дивізіон комплексів «Бастіон» біля двадцяти-тридцяти ракет. Їх надзвичайно важко збивати. Дальність вісімсот кілометрів. Що може загрожувати південним областям? Бо от, ну, такими комплексами, якщо влуплять.
Так, это где?
В Криму вони розмістили їх, і що загрожує саме південним областям через те, що от вони розгорнули такі комплекси. І взагалі масований обстріл, Маш, в цьому ключі давай ще подивимося.
Чи буде масований обстріл найближчим часом?
Да, і чи буде масований обстріл, і саме півдню держави щось таке ти бачиш велике, що загрожує?
Масований обстріл буде.
Я думаю, это конец июня должен быть, а, касательно півдня держави.
Ага, тобто це десь приблизно наступного тижня. Десь кінець наступного тижня.
Конец июня, да.
Угу, угу, угу.
Касательно юга, сразу башня падает и семерка жезлов, да, сразу. Да. То есть эти предсказания, которые мы уже давали по югу, по Одессе, по Херсону, по всему, то есть мы запоминаем их, ничего не меняется.
Так, Маш, і давай завершимо. Завершимо про м, гроші і Притулу. Е, так, зараз я тобі прочитаю, як мені тут написали глядачі. Чи правда, що благодійний фонд Притули зберігає гроші олігархів е, і виводить ці гроші за кордон? Бо з благодійного фонду, як пишуть глядачі, можна легше вивести гроші в будь-яку країну і без зайвих питань. Ну, от знаєш, багато людей донатять Притулі, якби, ну.
Не, я считаю, что, видишь, карта иллюзии на итог падает и семерка мечей. Я считаю, что это уже прям, ну, ты знаешь мое отношение, так? Но накидывают слишком много. Вранье. Семерка мечей про лицемерие говорит. А семерка кубков про иллюзии, типа, нет.
Ага, ага.
Это уже перебор, карты говорят.
А я знаю, що ти робила про Притулу на своєму каналі розклад. Як там на нього?
Мне не очень, мне он, мне он не очень нравится, честно. Понятное дело, что я, ну, не нравится мне он.
Чого? Цікаво, цікаво, просто, знаєш, почути.
Мне он чисто, чисто просто как человек не очень, не знаю. Пока не познакомлюсь, типа, я не... Ну, я вывод не люблю делать про людей, знаешь, пока их не знаю лично.
Ти думаєш, ну, відчуваєш лицемір?
Чисто, чис- чисто просто вот мне вот тут не нравится мне он. Как-то не імпонує, як кажуть, знаешь. Но касательно того, что прямо они отмывают деньги и там пере- перечисляют куда-то, ну, нет, нет, сразу нет. По картам показывают нет, не то.
Угу, угу. Ні, ну, цікаво, цікаво. Так, будь ласка, народ, припиняємо ці от дурниці писати в коментарях, бо, ну, чесно, от тільки ми починаємо ефір, і вже ви одразу, я не знаю, як ті якісь, ну, собаки. Ну, не будьте, будь ласка, собаками, правда? Ну, треба ж бути людьми. Дякую тобі, Маш, за цей ефір. Дорогі друзі, дякую, що ви нас дивилися опівночі. З нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Ви були на ютуб-каналі Myroslav Solonar. Підписуємося на ютуб-канал Марії, на мій ютуб-канал. Всім хорошого, тихого вечора. Bye-bye.